Поразка насправді засмутила, тому що за очко в сьогоднішній грі, яке як би не відбулася гра в Франківську, ми могли отримати і заробити кошти. Е, однозначно засмутила, порадував, дійсно, ви сказали правильно, Франківськ. По факту, я як головний тренер цієї команди виконав завдання, але, повірте, роботи не початий край. Роботи не початий край. І знаєте, не в обіду своїм футболістам, яким я вдячний, кожному можу пожати руку. Перше завдання – це сформувати колектив боєздатний на наступний сезон. Зробимо спокійно, відійдемо. Ви знаєте, їдеш додому, якісь такі двоякісні відчуття. Ніби виконав завдання, ну засмучений перемогою. Ой, поразкою, я маю на увазі, засмучений поразкою нашої команди. Проаналізую, ана-, матеріалу для аналізу є достатньо і будемо рухатись вперед. Завжди все є в житті відносно. Не можу казати, хтось там дуже поганий чи сильний, треба мати завжди в порівнянні. Будуть можливості взяти е, якісніших футболістів. В моєму розумінні, в розуміння нашого клубу, я, звичайно, від, від них відмовлятися не буду. Но, е, скажімо так, є багато відповідей на запитання, чому ці футболісти були ще два місяці назад вільними агентами, вже навіть після закриття трансферного вікна. Вони повинні це саме, самі зрозуміти. Для кожного з них я надав можливість себе проявити і зарекомендувати не тільки перед нашим клубом, а перед іншими командами. Я, як головний тренер, скажу відверто, перед ними виконані всі фінансові преміальні, зарплата за травень, перед футболістами все закрито з мого боку ще до цієї гри. Тому, я думаю, в кожного з них до мене не має бути ніяких претензій в тому плані, і я кожному жму руку, але мені є куди рухатись вперед, як головному тренеру, так і, скажімо так, ставлю сам перед себе, сам перед собою високі цілі.
Е, В цілому, по завершенню чемпіонату, як вам така формула його проведення? Розподілом на дві групи.
Е, я не буду коментувати, бо ще два місяці назад я був тренер аматорської команди «Фенікс», і мені було все рівно, який там розподіл груп, не розподіл. Е, знаю, що на наступний сезон має бути шістнадцять команд, одна група, і це мене це більше радує, мене, мені це більше подобається, але щоб ще, скажімо так, десь не прийняли якісь додаткові рішень, тому що я рахую, що в першій лізі може брати участь і вісімнадцять команд. В зв'язку з тим, що українська прем'єр-ліга має паузи з, ігра, з іграми збірної, а перша ліга пауз не має, тому і мені здається, був би чемпіонат цікавіший, якби було навіть і вісімнадцять команд. Що не сподобалось, просто скажу, як починався чемпіонат, і ми прийшли, ну, взяли Маріуполь, мені не сподобалось те, що було прийнято рішення, скажімо так, в зв'язку з зняттям з хвоста, я думав, все ж таки дві вилітають, ой, верніше, одна вилітає, дві грають перехідні, і це би було, ну, прийняли таке рішення.
Скажімо так, і під таким рішенням ми все одно виконали завдання. Ми їдемо в глобальному плані, ми їдемо задоволені. Вітаю Минай сьогодні з заслуженою перемогою. Е, молода, амбіційна команда, вітаю їхнє керівництво. І що, зробили нам урок, мені як тренеру урок в якійсь мірі, нашим футболістам, моїм футболістам буде урок. Висновки, рухаємося вперед.
Спасибі, успіхів вам в новому сезоні.
Дякую вам.
Пане Євгене, вітаємо вас з подвійною перемогою, перемогою в матчі, збереженням місця в лізі.
Дякую.
Е, скажіть, будь ласка, наскільки вам зараз легше дихається, ніж до матчу?
Та, якщо чесно, я не можу сказати, що є більш велика якась різниця. Ми до кожної гри готуємося однаково. Я був впевнений в хлопцях, що вони цю гру точно виграють, тому що так, як вони працюють на тренуваннях кожен день, як вони віддавались в попередніх іграх, ну, ми не мали права сьогодні якось по-іншому зіграти, тому я був впевнений в хлопцях і, якщо чесно, перед цією грою взагалі не хвилювався.
Е, на цю гру мотивувати жодну з команд не потрібно було, все визначала турнірна таблиця. Скажіть, будь ласка, що було основною запорукою цієї перемоги?
Ну, ви самі сказали, що ця гра була вирішальна для обох команд. Якщо не дивитися на паралельну гру, ми з хлопцями домовилися, що ми не будемо навіть заглядати в паралельну гру, що якщо все залежить від нас, то ми маємо самі вирішувати свої вопроси. Тому е- запорукою, мабуть, я ж кажу, бажання хлопців, е- віддача. А якщо брати по самій грі, то я думаю, що ми сьогодні домінували два тайми беззаперечно. І, в принципі, в першій грі було те саме, але, на жаль, там нам залетів м'яч красивий, і потім вже ми не змогли вскрити оборону. Готували сьогодні, що вони будуть так само низько захищатися. Але, слава Богу, що сьогодні вдалося нам забити ці м'ячі важливі. І, в принципі, я ж кажу, ну, я вважаю, що ми закономірно сьогодні виграли сто відсотків.
Що ви сказали підопічному перерві за рахунку нуль нуль?
Нічого, я сказав, що треба продовжувати так само. Ми внесли деякі корективи, нас трошки то, що ми награвали, не зовсім проходило, бо деякі футболісти е, трошки неправильно займали позицію по відношенню м'яча там, і своїх партнерів. Ну, тобто це було сугубо якісь ігрові моменти, ми внесли трошки коректив. А загалом, в принципі, гра була під нашим контролем. Я сказав хлопцям, щоб вони не нервувалися, що рано чи пізно ми заб'ємо, і щоб вони не переходили на якийсь навал, не збивалися, продовжували грати, як ми домовлялися. І вони це зробили, і добре, що забили перший м'яч, потім другий, мали ще можливості забивати і, в принципі, закривати гру. Але, ну, дякую хлопцям, що вони так змогли реалізувати ті моменти, що ми мали.
І на завершення, скажіть, що далі? Пауза, в принципі, буде не така велика, чи, чи принаймні канікули. Що далі?
Зараз хочеться, чесно, відпочити, трошки буквально там якийсь час перезагрузитись, проаналізувати те, що як ми працювали, а далі будемо бачити, так що поки що нічого не можу сказати.
А чи є вже розуміння, які футболісти залишаться у- на наступний сезон, а які йдуть з команди?
Ну, як я і сказав, зараз ми хочемо просто відпочити. З понеділка, я думаю, що ми будемо, як і я, і так і футболісти, будемо зустрічатися з керівництвом, спілкуватися на рахунок нашого майбутнього. Зараз, я ж кажу чесно, хочеться відпочити. Хлопці дуже втомилися. У нас було перед цим важкий виїзд до Черкас, до Запоріжжя, де для нас кожен виїзд був дуже важкий. Вони віддали багато сил, тому зараз просто хочеться відпочити і все.